Міністерство доходів та зборів України створено указом президента у грудні минулого року. До нього увійшли податкова та митна служби. Головна функція – адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.
Який закріплений за що законодавчо встановлений мінімум.
Пріоритетами роботи є удосконалення податкової системи, якісне обслуговування платників із застосуванням новітніх технологій, спрощення документообігу.
Це фактично сьогодні мінімум цю заробітну плату, але вони не платять, ті не зареєстровані.
Одним словом, і мінімум часу на спілкування з державою, максимум на основну діяльність.
Довідково скажу ще один не
За таким зразком працюють Великобританія, Данія, Канада тощо.
Це суттєва цифра, і ми раді, що міністерство – це ефективний орган державної влади. Громадяни та бізнес переконаються, що податкова та митна система проста в застосуванні. Інновації, інформаційні технології будуть основ... основою вдосконалення нашої діяльності. Ми сприймаємо громадян і бізнес як наших партнерів, цінуємо і поважаємо їх, вважаємо, що більшість із них працює чесно. Це дійсно так, тому що добровільна сплата податків у нас по області сьогодні сягає близько дев'яноста семи — дев'яноста восьми відсотків.
Підтвердженням ефективності роботи нової служби, на думку Володимира Коломійця, є показники перших п'яти місяців.
Отсутствует таковой проведения таможенного документа. Поэтому у нас и
Він каже, що в Миколаївській області до державного бюджету зібрано вже триста шістдесят шість мільйонів гривень, що на двадцять більше, ніж за аналогічний
Недопущення сірого імпорту, експортних операцій із залученням в якості посередників
произошло, достаточно, вводится достаточно хорошими темпами электронным процентов всех товаров.
період в минулому році. До місцевих бюджетів сімсот, що на двадцять чотири мільйони більше. Особливо відзначилася митниця. Показники дві тисячі дванадцятого року вона перевершила аж на третину.
нашими послугами заощадили.
Тетяна Черкес, Данило Сліж для програми «Об'єктив».